Століттями історію писали переможці, а історію війни – чоловіки, воїни, правителі, герої. Але що як частина цієї історії залишається в тіні? Що як серед вершників Великого степу була вона, жінка з луком, воїн, чия історія тільки зараз виходить на світло? Серце Центральної Європи. Серед безкрайого угорського степу археологи натрапили на поховання, яке згодом стане предметом гарячих дискусій в історичній науці. Могила із номером шістдесят три у Шаретудварі, виявлена ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, на перший погляд не відрізнялася від інших, але те, що в ній знайшли, змусило вчених засумніватися в самому фундаменті гендерної археології. У могилі разом з людськими рештками лежали артефакти, що характерні для воїна: залізний наконечник стріли, бронзові пластини, фрагменти лука та сагайдака. Все вказувало на те, що перед ними поховання стрільця, можливо, мисливця або вершника. А поруч коштовності – намиста, персні, прикраси. Для археології того часу це означало лише одне – похований був чоловік, воїн з вишуканим смаком. Та через роки, коли до справи долучились нові технології, зокрема аналіз кісток із застосуванням морфології та генетики, з'ясувалося, кістки належать жінці у віці близько п'ятдесяти-шістдесяти років. Для середньовічного степового суспільства це значна тривалість життя, а отже досвід, поважний статус та особлива роль. Що це означало? Хто вона була? Чи, можливо, перед нами перший доказ того, що серед угорських воїнів були жінки? У культурі кочових народів Великого степу лук був не лише знаряддям полювання, а й символом влади, уміння та гідності. Він супроводжував людину в житті й у смерті, а його наявність у могилі свідчить, що ця жінка не була випадковою. Вона володіла мистецтвом стрільби і, ймовірно, колись воювала або захищала свою спільноту. Балаш Таганьї, провідний археолог, зазначив, що це була не просто жінка, що знала, що таке лук, вона була частиною культури, де виживання залежало від здатності захищати себе і інших. У таких спільнотах не існувало суворого поділу жіночого та чоловічого. Усі, хто міг вижити, мусили вміти брати середню лінію оборони.
Угорські племена, що прибули до Панонії у дев'ятому столітті, були нащадками великої традиції кочових воїнів. Їхнє походження зі сходу, із теренів сьогоднішньої України, Казахстану та Уралу. Вони мали спільну культурну спадщину зі скіфами, сарматами та гунами, і саме ці культури часто включали жінок до бойових дій. Геродот ще у п'ятому столітті до нашої ери згадував про жінок-воїнів серед сарматів, а археологія підтверджує це: десятки поховань жінок зі зброєю знайдені на просторах від Причорномор'я до Алтаю. Чому ж ми дивуємось, коли подібне знаходимо в Угорщині? Можливо, тому, що історія, яку ми знаємо, це історія, яку зручно було розповідати, а знахідка цього поховання ламає цю зручність та вимагає нової розповіді. Але чому науковці одразу припустили, що це був чоловік? Відповідь проста і гірка – через упередження. У двадцятому столітті навіть не розглядали варіант, що жінка могла бути похована з бойовим спорядженням як воїн. Це називали аномалією або випадковістю. Сьогодні археологія переживає революцію. Нові методи від ізотопного аналізу до аналізу Y-хромосоми дають змогу з надзвичайною точністю визначити стать і вік, навіть походження людини. І з кожною новою знахідкою наукова спільнота змушена переглядати усталені уявлення. Жінка з луком із Угорщини лише одна з багатьох. В останні роки знайдено ще десятки жіночих поховань із військовим спорядженням у Східній Європі та Центральній Азії. Ця історія не лише про минуле, вона про сьогодення і майбутнє. Ці знахідки змінюють історію та формують наше бачення світу під іншим кутом. Жінка з луком – це не просто постать з минулого, це символ того, як багато ще невідомого приховано у ґрунті, і як важливо ставити питання, навіть якщо вони незручні. Колись багато століть тому жінка з луком дивилась у горизонт. Вона знала, її життя небезпечне, її вибір, можливо, незвичний і шлях не для всіх. Але вона йшла ним, і сьогодні археологічні відкриття дають нам новий погляд на роль жінок у минулому людства. На жаль, імена жінок-воїнів, можливо, втрачено назавжди, але її образ відновлений завдяки археологічним знахідкам, і він говорить гучніше, ніж більшість історичних промов та фактів, які ми знали до сьогодення.